Сьогодні у нас двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо вас на будівництві клубного будинку Совський. Показуємо прогрес на сьогоднішній день. Цегляна кладка, бачимо, вже сягнула третього поверху. По традиції, в першу чергу відбувається кладка секції номер два, потім переходять на першу. Піднімаємось на покрівлю. Цегли зроблені повітропроводи, димоходи. У зоні паркінгу триває прокладка мереж води, каналізації. Також там бачимо тепло вздовж дальньої стіни. Такий склад у нас мінвати.